Виконуємо номер сімсот десять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Рівнобедрений трикутник А Б С вписано в коло з центром в точці О. Кут А О Б вісімдесят градусів. Знайдіть кути трикутника А Б С і скільки розв'язків має задача. Приступаємо до виконання. Розглянемо перший випадок, коли трикутник А Б С у нас гострокутний. У нас трикутник А Б С описане коло А С дорівнює С Б. Кут А О Б у нас вісімдесят градусів. Потрібно знайти градусні міри кута, кутів трикутника А Б С. Кут А О Б – центральний кут, що спирається на дугу А Б. Кут А О Б – центральний кут, що спирається на дугу А Б. Тоді градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута, кута А О Б, а за умовою він у нас вісімдесят градусів. Кут А С Б вписаний кут. Кут, що спирається на цю ж дугу А Б. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тому кут А С Б дорівнює одна друга дуги А Б. І дорівнює одна друга помножити на вісімдесят, це буде сорок градусів. Із теореми про суму кутів трикутника Та враховуючи, що кут С Б А дорівнює куту С А Б як кути при основі рівнобедреного трикутника, маємо кут С Б А дорівнює куту С А Б і дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сорок градусів і поділити на два. Маємо по сімдесят градусів. Записуємо відповідь сорок градусів, сімдесят градусів і сімдесят градусів. Тепер у нас іще має інший розв'язок задача, коли трикутник у нас А Б С тупокутний і А Б дорівнює Б С. Знову ж описане коло, центр О, і тепер кут А О Б вісімдесят градусів у нас. Потрібно знайти градусні міри кутів нашого трикутника А Б С. Знову ж починаємо з того, що кут А О Б центральний кут, що спирається на дугу А Б. Тоді дуга А Б, градусна міра дуги, дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута. І це буде у нас вісімдесят градусів. Кут Б Б С А вписаний Кут, що спирається на цю ж дугу А Б. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут дорівнює половини дуги, на яку він спирається. Кут Б С А дорівнює одна друга дуги А Б. І це буде одна друга множимо на вісімдесят, сорок градусів. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то кут Б С А дорівнює куту С А Б з основою А С у нас Б С А дорівнює Б А С або С А Б. І кут С А Б також у нас буде сорок градусів. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника кут А Б С дорівнює сто вісімдесят відняти сорок, додати сорок. І це буде сто градусів. Записуємо відповідь сто градусів, сорок градусів і сорок градусів. І третій розв'язок задачі, коли у нас також А, Б, С трикутник тупокутний, але основа тепер у нас А Б, а С дорівнює С Б.
Тепер А О Б О у нас центральний кут, кут А О Б, центральний кут, що спирається на дугу А С Б. Тоді дуга А С Б, градусна міра дуги А С Б буде дорівнювати градусній мірі кута вісімдесят градусів. Кут А С Б вписаний кут, що спирається на дугу, давайте поставимо літеру ще яку-небудь L, на дугу А Л Б. Знайдемо градусну міру дуги А Л Б. триста шістдесят градусів, повне коло, віднімаємо градусну міру дуги А С Б. Будемо мати триста шістдесят, відняти вісімдесят, маємо двісті вісімдесят градусів. Ну, а тепер за теоремою про вписаний кут знаходимо градусну міру кута А С Б. За теоремою про вписаний кут, кут А С Б дорівнює половині дуги, на яку він спирається. І це буде одна друга помножити на двісті вісімдесят, маємо сто сорок градусів. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника та враховуючи Що кут С А Б дорівнює куту С Б А як кути при основі рівнобедреного трикутника. Маємо кут С А Б дорівнює куту С Б А і дорівнює сто вісімдесят відняти сто сорок і поділити на два. Маємо двадцять градусів. І записуємо відповідь. Кут А Б С спочатку, це у нас двадцять градусів. Потім Б С А, Б С А це у нас сто сорок градусів. І Б А С, Б А С також двадцять градусів. Номер сімсот десять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.